Я маю на увазі виїзди. Звичайно, що виїжджається на кожну подію.
Ні, мене цікавлять виїзди конкретно 14-15, оскільки ми ж предмет спору стосується того, що ви оскаржуєте наказ про дисциплінарні стягнення, а це було за події 15 вересня.
Так, я вам поясню, 6 годин, 6 годин, так, 6 годин я був на службі, близько 6 годин я виконував обов'язки, будучи старшим на заходах, на пішій ході. В подальшому виконував інші службові обов'язки.
Тобто піша хода була в нічний час.
Ні, в денний час. В нічний час я не здійснював виїздів, оскільки не було, тільки було інформування, тут є в матеріалах службового розслідування, що я зідзвонювався чергову частину, навіть є скріни, що я зідзвонювався про оперативну обстановку, контролював її і, відповідно, ще підходив в нічний час в чергову частину, дивився за.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на ваші пояснення, надані вже майже цього судового засідання, чи порушення наказу 70-го є важливішим, ніж порушення наказу 440-го? Тобто як ви обирали, які дії вчинити? Тобто, що видача зброї – це є важливіше, ніж виїзд вами як відповідальний, ви були один єдиний відповідальний по Золочівській РВП на резонансну подію. Чому цей наказ має більший для вас пріоритет?
Чому 70-й наказ? Дивіться,
Ну, з ваших слів.
я в цей час не обирав між наказами. Інша особа мене не могла замінити, йде видача зброї. Я вже вам пояснюю, 23.12 вже в Буському, ой, перепрошую, умовився, вже в Пустомитівському підрозділі був випадок, що працівник забув дістати магазин від автомата і пустив чергу. Розумієте, над працівниками, там багато молодих працівників. Потрібно було здійснювати належно перевіряти, як вони здають і отримують зброю. Я не міг вибирати між наказами. Я виконував першочерговий, тобто 70-й наказ був першочерговим, оскільки це є міри особистої безпеки, які могли призвести до тяжких наслідків. Як тільки я би завершив з цією, я би відразу попрямував би на виїзд. Але оскільки вже після того вже все завершилося, ну, тобто вже після здачі отримання зброї слідчо-оперативна група закінчила роботу, не було потреби виїздити. Якщо б була належна потреба, я би виїхав. Це не я ж і так на роботі, зрозумійте, це ж якщо б я самоусунувся і пішов геть з підрозділу, це одне. Я виконував свої службові обов'язки без питань.
Будуть ще запитання?
Так. Чи вважаєте ви взагалі невиїзд на резонансну подію як одним із порушень наказу 440-го?
Я вам ще раз говорю, я виїжджаю на всі події.
Це не стосується конкретно цієї чи.
Я не порушував наказ, ви хочете мене підвести під порушення наказу. Я наказу не порушував.
Абсолютно. Я просто запитую, чи є порушенням, на вашу думку, не виїзд на резонансні події.
Якщо б я просто сидів в підрозділі і пив каву, це і порушення.
Зрозуміло, дякую, ваша честь, немає більше запитань.
Немає, так? Тут буде тільки одне запитання. Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> коли ви закінчили видавати зброю?
Я перепрошую, у мене тут точні години мають бути. Я в поясненні, яке я надавав для суду, там чітко зазначено, зараз я знайду матеріали. Близько 20:30, зараз я точно вам скажу.
Близько 20:30.
Зараз, чекайте, я вам точно скажу. З 19:46 до 20:20 відбувалася здача та отримання вогнепальної зброї.
20:20. Скажіть мені, будь ласка, протягом якого часу проводилися, скажімо так, заходи по тій події щодо самогубства?
Ну, вони якраз припали на цей час, тому що виклик був 19:14. В цей час я проводив розвід, і після розводу зразу, щоб змінилися наряди, ну, наряди мусять помінятися. І відповідно я в цей час якраз була видача приймання зброї. Якраз воно так співпало на цей час.
Де ця подія сталася?
Ця подія сталася в місті Золочів. Точної вулиці зараз хіба гляну адресу.
Ну, відповідно, ви і несли службу теж в місті Золочів, так?
Звичайно, я в підрозділі.
Добре, дякую. Ваше вступне слово. Коли закінчилася подія, може ви знаєте?
Так, ваша честь, там є саме в службовому розслідуванні матеріалах ніби вибірка тих резонансних подій і стоїть дата виконано, це було 21:51, 14.09.
Зрозуміло, добре, дякую. Так, слухаю уважно.
Шановний суд, ми, ознайомившись з позовною заявою позивача, зазначаємо наступне. Те, що 15.09 на підставі рапорту одного з працівників Золочівської РВП було розпочато службове розслідування за фактом можливого порушення службової дисципліни зі сторони заступника начальника з превенції, здається, Золочівської РВП Бідного Мар'яна Васильовича. Власне, було розпочато таке службове розслідування, яке в подальшому було продовжено ще на 15 днів. І 2.10 було затверджено висновок службового розслідування, було застосовано наказом дисциплінарне стягнення у вигляді суворої догани за порушення вимог наказу 440. Власне, ми зазначаємо те, що відповідно до наказу МВС 440 відповідальний по підрозділу, яким на той період являвся Бідний Мар'ян Васильович, на нього покладаються конкретні обов'язки. Зокрема, це перебування в службовому приміщенні за місцем розташування ТВП, це постійне перебування на зв'язку із черговою частиною, це виїзд на місце подій і здійснення перевірки організації несення служби нарядами поліції. Також одним з важливих обов'язків це є те, що він повинен виїжджати особисто на місце вчинення резонансного кримінального правопорушення або надзвичайної події, в разі того, якщо така інформація підлягає передачі до чергових частин вищого рівня і вона може викликати суспільний резонанс, також для надання практичної допомоги або ліквідації наслідків надзвичайних подій. Також обов'язково це є забезпечення контролю за своєчасним оперативним інформуванням частин вищого рівня для того, щоб інформація оперативно передавалася від підрозділу структурного до керівництва ГУНП для вжиття якнайшвидших заходів. І також це здійснення вибіркових перевірок, несення служби добовими нарядами. У зв'язку з тим, що позивачем не були виконані ці обов'язки, які прямо передбачені наказом 440, власне, було розпочато службове розслідування. Ми повідомляємо про те, що, як вбачається із змісту позовної заяви, позивачем не заперечується факт того, що він не виїжджав на резонансну подію як самогубство. Ми повідомляємо і заперечуємо повністю ті слова про те, що самогубство не є резонансною подією, незважаючи на те, як позивач пояснює про те, що це було там за власною ініціативою особи, що це не було в військовій частині, в будь-якому випадку це є самогубство, це є резонансна подія відповідно до алгоритму 357, про який я зазначу пізніше. Зважаючи на те, що така подія, власне, таке повідомлення надійшло о 19:14, було прийнято о 19:15, в позивача були всі можливості виїхати на дану резонансну подію для того, щоб контролювати СОГ, для того, щоб вживати якнайшвидших заходів і, власне, для того, щоб якнайповнішу інформацію інформувати чергову частину вищого рівня, зважаючи на те, що він самостійно перебував там на місці події і міг бачити всі обставини і, власне, все, що відбувається за місцем вчинення самогубства. Зі слів позивача, видачу зброї, він здійснив видачу зброї і не хотів порушувати наказ 70, власне, тому ним не було здійснено такого виїзду на резонансну подію. Повідомляємо про те, що згідно з правилами внутрішнього розпорядку ГУНП Львівської області, це наказ від 22 року, вказано, що інструктажі розпочинаються о 19:30. До інструктажів зброю ніхто не видає. Тобто також містяться тут, власне, витяги з наказів, де чітко зазначено про те, що зброя почала видаватись 19:33, 19:38, тобто були всі можливості для того, щоб прибути на місце вчинення резонансної події і проконтролювати цей процес, як виконати свій прямий обов'язок як відповідального по ТВП. Також зазначаємо стосовно видачі зброї. Наказ 70, який регулює порядок і видачу зброї і боєприпасів, він надає альтернативи для осіб, які можуть контролювати таку видачу. Тобто це може бути начальник РВП, це може бути будь-то із заступників, це може бути начальник сектору і, власне, відповідальний по підрозділу. Зважаючи на те, що наказ 440, він не дає таких альтернатив, там визначена одна єдина особа, яка виїжджає на резонансні події, це відповідальний. Власне, можна було або посунути, або повідомити будь-кого, хто перебував станом на той період Підрозділі про те, що зброя могла видаватися пізніше. Проте, зважаючи на те, коли надійшло повідомлення про резонансну подію, не було жодних підстав для цього, оскільки, знову ж таки повторюсь, 19:15 надійшло повідомлення про резонансну подію, 19:30 починаються лише інструктажі, тоді видача зброї. Тобто 15 хвилин для того, щоб оцінити обстановку, приїхати, перевірити власне це місце і проінформувати вищу частину.